Чи ти насправді чекаєш? Роздуми до Слова Божого на першу неділю Адвента, рік А. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Так, як було за днів Ноя, таким буде прихід Сина Людського. Бо так, як у ті дні перед потопом їли й пили, одружувалися і виходили заміж, аж до того дня, коли Ной увійшов у ковчег, і ніхто не знав, аж ось прийшов потоп і забрав усіх, таким буде і прихід Сина Людського. Тоді двоє будуть у полі, один буде забраний, а один залишиться. Дві будуть молоти на жорнах, одна буде забрана, а одна залишиться. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде ваш Господь. Оце знайте, що коли б господар знав, у яку сторожу прийде злодій, він пильнував би і не дав би зробити підкоп у свій дім. Тому й ви будьте готові, бо Син людський прийде тієї години, про яку й не думаєте. Церква формує нас також через літургійні періоди, під час яких ми переживаємо події історії спасіння. Одним із таких періодів є Адвент, від латинського слова «адвентус» – прихід. У цей час Божий Дух розпалює в наших серцях очікування, очікування на пришестя Ісуса в славі, а також очікування на Його пришестя у вигляді маленького смиренного дитяти. У цей час ми особливо покликані до життєвих позицій пильності та очікування. Чому саме до них? Коли ми уважно приглянемося до початків історії спасіння, то саме з браку пильності й терпеливості розпочався первородний гріх. У книзі «Буття» читаємо: «Узяв Господь Бог чоловіка й осадив його в Едемському саді, порати його і доглядати його». Слово «доглядати» дослівно в єврейському тексті звучить «шамар» – стерегти, берегти, пильнувати. Це саме слово вживається стосовно заповідей – стерегти заповіді, берегти заповіді.
Коли ми бережемо заповіді, ми зберігаємо рай, зберігаємо сад Едем, зберігаємо наше серце. Уже перший вірш третього розділу говорить про те, як Адам упорався з цим завданням. З усіх же польових звірів, що їх сотворив Господь Бог, найхитріший був змій. Він і сказав до жінки: «Чи справді Господь Бог велів вам не їсти ні з якого дерева, що в саді?» Автор не випадково говорить про те, що змій був польовим звіром. Ця деталь має підштовхнути нас до запитання, що польовий звір робить у саду? Польовий звір має бути в полі, а не в саду. Хтось не впильнував сад і прогайнував той момент, коли змій туди прослизнув. Далі в тексті бачимо нетерпеливість Єви, яка не почекала, що скаже Бог або що скаже Адам, узяла плід і скуштувала. І перш ніж Адам узагалі встиг подумати, що сталося, вона вже і йому запропонувала. Так було за часів Ноя, коли усі жили своїм суєтним життям, незважаючи на те лихо, що їх спіткало. Так було й за часів Лота. Можна перераховувати ще багато випадків з історії, коли ніхто не очікував смерті, не очікував свого особистого кінця світу і зустрічі зі Спасителем. Чи цієї миті, коли слухаєш цей коментар на сайті Кредо, ти чекаєш, що Спаситель може бути за дверима твоєї кімнати? Тому й ви будьте готові, бо Син чоловічий прийде тієї години, що про неї ви й не думаєте. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.